І йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо ігру під назвою Super Sus. Я, я тільки запустив, мене зразу запустили в карт. Ну, ігру. Ну, але спочатку подивіться на цей краєвид. Хіба не прекрасний? Я теж так думаю. Ну, нам показує нажати касу, щоб почати матч. Далі рандомні ролі і матч. Ух! У! У! То анімація. Анімація бомба. Ставлю сто, з- сто зі ста. А ну я, хто я, хто я, хто я, хто я, хто я?
Not fear the puny imposter.
Звичайний. Ех, а я думав, буду імпостером. Два імпостера і всі звичайні. Йо. У, побігли. Мені треба туди.
Greetings, Space Crew.
Кезі.
There are two imposters in this match. Your goal is to complete all tasks, find out and vote out the imposters.
Ага. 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 Так, перше зроблене. А, тут тільки один вентилятор. А де ще один? А, ось стрілочка, бачу, бачу. Я біжу, біжу. Отак. І вентилятор знов працює. <gasps> Жовтий помер. Сто процентів це оце його. Е, я напишу Orange. Orange, orange. Сто процентів orange. Думаю, червоний? А я думаю, оранжевий. Я проголосував вже. Оранжевий. Сто процентів, я вам говорю, то оранжевий.
Всі говорять, що червоний. А я думаю, що оранжевий, типу сам аеропорт. Що це за мут? А, типу, вони можуть говорити. А. А, а. Опана. Па-па-па-па. Є! Зразу перший імпостер вибув. Ага, мені треба кудись туди. Я біжу, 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 я біжу, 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 я біжу, біжу, біжу. Так. Два, три. Напевно, тут треба. Типу так. Правильно! Я вгадав. Все? Мені тепер все ж треба це про... Просто бігати? Реально всі? А от зараз я не поняв. Я був з оранжевим. Я був з оранжевим. Я навіть не знаю, за кого. Добре, фіолетовий так фіолетовий. Всі за всі за фіолетового. Шикарно, по-моєму. Папа. Є! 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 Ура! Сюда! О! Мене двоє лайкнули. Я тільки що побачив, що в мене був вімкнутий мікрофон, і вони всі чули, що я говорив. А вони тут всі чехійці, типу, я можу не боятись. Ладно. Ух, скоро буде другий раунд.
All tasks completed.
Уху! Я теж так вмію.
Мені дали цілий один лайк. Це ж так круто, по-моєму. Так, заходимо в лобі. У, магазин. Я можу купляти н- нові ролі. Капець, вони всі дорогі. Нічого собі, вони всі дорогі. Е, знаєте, шерифа мені вистачить. Вау! Це як в Бравл Старсі ніби. О, тут щось. Е, рольовий скін. А, тут за зірки, йо. Е, тут є пити. О, які вони мілашки. Я би собі би купив би отаке о. Для мене. Ну, далі не цікаво. От сюди, от сюди і от сюди. Летимо! Як ви думаєте, я буду шерифом? Чи імпостером? Я надіюся, шерифом. Е... Та я знову. Ой, черв... Ой, я червоний. Чо? Амогус. О, тут прям дога. А тут прям. Сюда. Мгм. А що мені треба зробити? Шериф. Ну йди і вбий імпостерів. Доктор, детектив. Йо-моє. Я зразу буду стріляти підозрілих.
You are the Sheriff of Justice. Your skill can attack and eliminate imposters. But beware, if you attack the wrong person, you will be eliminated.
Що? І це називається завдання. Видно, хтось ледь встиг. Говорить фіолетовий. Давайте фіолетового.
Ну. Ай. Шериф. Ну, ні, я шериф. Та все, коротше, він говорить, що він шериф, а я і... О, він думає, що цього двоє. М-м-м. Реально шериф є зелений? Ви що? Я шериф. Ви що, не бачили? А, то що там ж нікнейми не пишеться. У-у-у, непогано. Я хтось прикривав свого. Наступний буде фіолетовий. Йо, ні, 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 не бий, не бий мене. Я маю його прибити. Є! Мене п'ятеро лайкнули. Я їх врятував. Я добрий.
Justice ain't gonna dispense itself.
Уху! Перемога за мною. Ну, я і крутий, звісно. Крутий, крутий, не поспорю. У. Вау, нова. Це що за роль?
You dare to disturb my
У, я зрозумію, для чого то. Це типу для імпостерів. Чеки. Давайте. Ще разок зіграємо і будемо закінчувати. А, до речі, підписуйтеся на телеграм-канал. Обов'язково. Та йо, хватить мене збивати. Є, я встиг. У мене є шапка! Уху, я зі шапкою. Ану, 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 ану. Я демон, чи то сатана.
Ой, як то? Сенсі. Ну давайте редактор. А людина. Чорт. Ой, по-моєму, якраз на нього послав свою сатану. По-моєму. А це не точно. Хе-хе-хе-хе. Та пацани. Голосуємо. Я хочу ризикнути, я хочу ризикнути. Я хочу свого тімейта предати. Все, голосую за нього. Капець. Ще раз говорю. Пін. А я, а йому ще все рівно. Я проголосувала за свого. А, вони зараз всі будуть скіпіти. Там. Хотів предати свого. А мій то звичайний імпостер, а я то сатана. Ну, буду на там. Ладно. Так, заспавнились. Я бігу, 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 я біжу, біжу, біжу. Я тут люк. Я маю двох вбити. На одного к'ю всажу. Але треба через люк. Щоб було цікавіше. Лазим. Нікого.
Давайте біжіть. Все, це є Блу. Все, це він, це він, сто процентів. Блу. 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 Ну, коротше, я вже проголосував. Хі... Він вбив. Він вбив. Він вбив. Це він всьому замішаний. А я ні, ні, я ніщо, я ні, ні, я не за що. Все, всі за Блу пішли. Хі-хі-хі. А я вже готовий, в принципі, робити. Біжу я. Я. Я не буду. Все. Та, тепер ніхто тут не може зайти. Уху! Я виграв! Є, є, є! Сюда! Ну, гарно зіграв, гарно.
Let the sorcery consume you.
І. Серйозно? А, м, м. Нічого с- так. Ну, на цьому дру... Мені. М. Ну і на, на такій чудовій ноті ми й будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на телеграм-канал. І всім пока-пока.